В попередній серії.
Є різкі моменти, про які навіть я сам автор цього відео не знаю. Ось ще раз. На годинах. Ось ще раз. На годинах 22:36, але все одно, от я записую, мене вже темно. Так, ладно. Оце тут і тхне, звичайно, смердить тут страшно. Я ще й з собою вогнегасника нема, ще якби був вогнегасник, було б добре. А так, ну блін. Так, опа.
Так, ну що ж, пацани, всім здорово, ви готові до нової серії? Думаю, готові. Погнали! З вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну замечательну гру під назвою Stalker. Перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. Вживаємось в роль. Поїхали. Поїхали. І так, пацани, ми знаходимося з вами на темній долині. Точніше, зараз ми доходимо до темної долини, нам ще залишається метрів 100. І ми будемо на темній долині. Як показує практика, ну і показано, що на темній долині обітає близько 100 тих, пацани, SCP-шників. Тобто, на секундочку, втекло з них, пацани, 200, втекло з них, пацани, 100 тисяч SCP-шників, з 200 тисяч, з 500 тисяч втекло 200 тисяч. Пацани, ми перенищили вже десь тисяч 10 і ще тупо, ще ого-го-го, скільки їх нищити і нищити. В натурі, якщо я не помиляюсь, їх чи 100 чи 200 тисяч втекло. Ні, їх не 100 чи 200 тисяч, їх, коротше, чи тисячі, чи дві їх втекло вроді. Та все разом їх вроді 100 чи 200 тисяч. Коротше, пацани, зараз я нагадаю і типу вам скажу. Ну, факт того, що ми вже перенищили ого-го скільки, і зараз ми йдемо в ту точку, де їх саме більше, щоб перенищити. Ми з бандою ззаді ще 4 оперативні групи, а в оперативній групі 10 чоловік. Тобто 40, 30-40 чоловік ще йде ззаді нас, там за 500 метрів. Ми йдемо, договорились не одним слоєм, а там спочатку одні, тоді через півгодини, десь 20 хвилин другі, щоб нас всіх не накрили зараз, якщо що. Тому якщо, ну, там я, не дай Бог, чи ще хтось там, чи мій напарник, то будуть ще інші виживші. Ладно, погнали. Пацани, я передивився попередні підрахунки, наші підсчоти, наші зброси, ну і попередні доси, і в нас вийшло так, що збігло, пацани, 250 тисяч SCP-шників, не 100, не 200, не 100 чи 200 SCP-шників, чи там 500 SCP-шників, і не 100 чи 200 тисяч, а тупо 250 тисяч. І ми почули звуки.
Пацани, ось і сіпішники, на секундочку, нам залишалось до долини рівно 430 метрів. І ось вони вже самі йдуть на наш запах, я так розумію, що вони самі йдуть з долини, так сказати, нам проти нас. Тварі. Так, один ще живий. Та, це мій. Да-да-да-да, це мої два, це мої два. А я йшов з одним, вже два. Так, хлопці, як ви бачите, вони йдуть, ці тварі, напроти нас. Так сказати, зустрічають нас зарання. Зустрічають нас зрання. Зрання, пацани, з самого рання зустрічають, типа йдуть напроти. Тому готуйтеся і дивіться в оба ока. Дивіться в оба. Готуйтеся, дивіться в оба. І дивіться по всіх сторонах, пацани, бо вони можуть напасти з будь-якої сторони, не тільки з прямої, а й з боків і ззаду. Повертайтеся дуже часто, дивіться по всіх сторонах, будьте уважними і завжди будьте на поготові. Якщо що, пальці тримайте всі одразу ж на курку автоматів, щоб якщо що, відбиватися. Не хватало, щоб вони нас зламали. Головне, що не зламали поки що наш бойовий дух. Ладно. Працюємо далі. Працюємо. Так, хлопці, все, дивимось в оба ока, погнали на атаку. Опа. Там вроді хтось є, ні, нема. Примітив, якось був, просто примітив. Так, ладно. Ладно, ладно, погнали. Опа, чо? Чекайте, чекайте. Пацани, це випадково не та лабораторія, в якій ми вчора були по тунелях. Всі ж ви да, пам'ятаєте, як ми залізли, я розбив ящик і вкрав там три обойми. <clears throat> Ну, не вкрав, а, так сказати, позаїмствував. <laughs> Ні, це не то. Ладно, хай живе той тип. Може, це якийсь виживший. Ну, не говорив, він вроді щось кричав чи мекав, чи що, я не знаю. Так, ладно. Ну, він не похожий на звуки тих тварів і сіпішників. До речі, я забув, пацани, я в попередньому відео знайшов SCP-шника, але забув, як він називається. До сих пор я до сьогодні не згадав. Да-да, не згадав. Думав, може, зелено, ні. Може, довгі ноги чи бистрі ноги. Та ні, ні. Хоча такі, не кажіть, що тобі назву, якщо є SCP-шник ходяче молоко, SCP-49 чи 50, чи які там 51, 52 чи 3, чи 53, короче, або 49, від 49 до 55, якийсь такий під номером SCP, ходяче молоко називається по-простому. То повірте мені, бистрі ноги — це ж не сама хороша назва. <laughs> Так, ладно, Коля, чого ти ржеш? Тут саме страшніше, а ти, блін, як ну. Опа, чо? Пацани, опа, на. Це, я предполагаю, що це якісь були виживші, які вмерли, або ті самі SCP, які просто так здохли. Опа. Опа. Диви, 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 що робиться. Ой, блін.
Тварі. Коротше, це відео, як і попереднє, слабонервним краще не дивіться. Повторюю, в кого слабкі нерви або проблеми з серцем, не дивіться це відео і попереднє відео. Бо ще перше відео, то нічого таке. Перше два. А це відео і попереднє особливо, то це взагалі. Але саме сильніше це це відео, бо тут прям кров, прям пробиття кулі навпіл. Тобто, хто чутливий до таких кадрів, краще не дивіться. Ну, а ми погнали далі, все, виходимо з цієї заброшки, це якась закинута заброшена школа, чи що це, я не знаю, пацани. Що це, собственно говоря, таке, а це вже якась база, територія. Давайте її прочистимо, так сказати, дослідимо. Опача. Там хтось є, там хтось є. Всередині я бачив. Опа, да-да-да-да-да. Ще й стріляє. Пацани, я не повірю, що це SCP-шник з автоматом. Я тупо не повірю. Ну ладно, десь валявся автомат, но як SCP-шник вміє стріляти? Ну хоча це розумна тварь. Розумні существа. Якщо вони чують людей на нюх, якщо вони так нападають, то що їм стріляти з автомата? Але так точно, дивіться. Мене прицел. <gasps> Ще один, ще один близько. А це мій. Ні, не мій. А де мой? А де мої? Невже вони мене кинули? Або другий варіант, вони десь помирали, я їх не побачив. Якщо помирали, то вічна їм пам'ять. Якщо мене кинули, я їх знайду і сам вб'ю. Ого. Пацани, о, блін. Да, слабонервним не дивіться. <laughs> Не в натурі, слабонервним краще не дивіться. Слабонервним краще не дивіться. Погнали. Так, погнали, це у нас машина, але по всій відомості вона не заводиться або без двіжка. Працюємо. Опа, на. Ну, це не SCP-шник, це якийсь воєнний. Я. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, так можна ноги поламати, я вже і так ногу вивихнув. Праву, а і ще й здається ліву. От тобі така движуха. Ладно. О. Може їх забрати? Ладно. Взагалі мені треба звідси забиратися, бо то що зараз і мене так само робить, то я теж так само буду лишати. Краще, напевно, завершати тут дослідження, потім вернусь сюди. Або сам знову, або вже краще з кимось. З кимось з напарники, бо так сикотно і небезпечно, дуже небезпечно. В натурі. Що за світло? Пацани, будьте готові до любих кадрів. До любого чогось. Правда кажу. Ладно, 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 відступаємо. О, можна було б за цю стінку сидіти. Фіг, звідси можна обійти. GPS. По карті відзначено.
Так, ладно. Ладно, погнали далі. Давайте назад зайдемо. Блін, якось стрьомнувато одному досліджувати таку велику територію. В натурі дуже стрьомно. Але вже що. Ладно, давайте сховаємось поки що. Дивіться, тут ЗІЛ, по всій відомості. Не в ліс чи що. Чи хтось їхав і. Блін. Ну ще я вроді не почав заростати. І так, пацани, я конкретно так добре дослідив цей зілок, тут нічого немає, ніяких аптечок. І дивіться, знайшов нижній тунель, якусь катакомбу, давайте по ній пройдемося. Куди ведеться катакомба, цікаво, цей окоп. Давайте по ньому пройдемося, дослідимо його. Так, тут пусто, тут. Так, а ну. Тут що? Ні, це вони нас не туди ведуть, давайте вернемося. Туди ми сьогодні не підемо. Може, завтра вони нас ведуть зовсім, зовсім в ту сторону. Так що так, ну, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, кому зайшло це відео. Четверта серія, четвертий день виживання. Далі буде.